Добрий день! Раді бачити вас на нашому YouTube каналі торгової марки «Схід». Сьогодні хочемо вам представити нашу нову одиницю в нашому модельному ряду борін з пружинними стійками. В нашому модельному ряді з'явилась дискова борона шириною захвату три і шість метрів з дисками Super Sharp. Ця дискова борона шириною захвату три і шість метрів оснащена дисками Super Sharp. За бажанням ви можете замовити таку саму дискову борону, але оснащену дисками ромашка. Ця борона дозволяє виконувати обробіток ґрунту на глибину до дванадцяти сантиметрів. Регулювання глибини здійснюється опорними катками в задній частині перестановкою даного пальця, а в передній частині виставляється паралель відносно ґрунту за допомогою стяжного гвинта. Під'єднання до трактора двохточкове за допомогою поперечної балки. На даному модельному ряду дискових борін з пружинними стойками ми встановлюємо стійку італійського виробника BIANCHI. Корпус підшипників не обслуговуємий. Чому саме диски Super Sharp? Адже вони краще рубають пожнивні залишки, що залишаються на полі. Каточки, як завжди для наших дискових борін, виготовлені з цільнотягнутої труби. Підшипники обслуговуємі, плаваючі, а вісі змінні. Хочу трошки додати основних технічних характеристиків. двадцять вісім робочих органів, прикочуючі катки діаметром чотириста міліметрів, маса даної борони одна тонна шістсот п'ятдесят кілограмів, габаритна ширина три метри вісімсот п'ятдесят міліметрів, довжина чотири метри шістсот п'ятдесят міліметрів та висота в транспортному положенні один метр п'ятсот міліметрів. Зацікавила дана борона? Звертайтесь до відділу продажів торгової марки «Схід». Ми вам допоможемо, проконсультуємо та підберемо найкращу борону під ваш трактор. Адже даний модельний ряд налічує дискові борони шириною захвату від два і одна метра і до десяти метрів.